Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Скорпіон на розклад пасьянса на період з десятого по шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ялинка. Це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ось тут переміна роду діяльності або додаткова робота. Змія. Хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Це може так виглядати, що вас хтось вам порекомендував нову роботу, і ви бігом звільнилися, а там вже місто або зайнято, або ще не оголошено набір. Все перевіряйте, тому що зараз ретроградний Меркурій. Все, що пов'язано з договорами, може піти не за вашим планом. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. На моєму каналі, друзі, вже розпочалися розклади на грудень місяць. Поки що пасьянси. Запрошую всіх, хто ще не подивився, для всіх знаків зодіаку. Можливо, саме там ви віднайдете якісь поради, котрі вам допоможуть скласти особисті плани на останній місяць двадцять п'ятого року.
А у нас з вами другий розклад. Знак зодіака Скорпіон. Знову ваша ялинка. Коли повторюється символ, це означає, що на нього варто звернути увагу. Добре здоров'я та зростання ваших фінансів. Щастя, підкова. Знову ж таки, переміна роду діяльності або додаткова робота. Череп, квитанції, борги, можливо, сезонні захворювання. Та начебто все. Знову повторюється ваша змія, будьте обережні. Ось ця змія, вона також може показувати медицину у випадку сезонних захворювань. Але ви тут щасливі, підкова, а також, можлива, нова робота. А тут добре здоров'я. Дивіться по своїх обставинах, щоб нічого не пропустити. Прямуємо далі. Подивимось на завершення вашого тижня. Третій розклад. Знак зодіака Скорпіони. На період з десятого по шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Третій раз повторюється ваша змія. Дивіться по своїх обставинах, але майте на увазі, якщо ви будете робити щось важливе, обов'язково все робіть уважно та перевіряйте. Годинник. Своєчасне планування та виконання за часом ваших якихось важливих справ. Лавровий вінок – це успіх. Він також може бути як по роботі, так і ваші особисті справи. Та начебто все. Сьогодні з вами дивимось на колоді Мадам Ленорман для знака Зодіака Скорпіон. Застереження. Ведмідь – це високопосадовець або людина, котра старше вас за званням. Наприклад, не обов'язково директор або якийсь начальник, а, наприклад, батько або хтось, хто для вас дуже важливий. Або не приймайте їхні поради на цьому тижні, або якось не сваріться для того, щоб собі не створити проблеми на майбутнє. Далі, друзі, порада. Це дитина, карта дитини. Це якісь нові розпочинання, або вам варто звернути увагу на дітей. Саме зараз відбувається хода вашого знака зодіака по небосхилу, і ви керуєте ситуацією. І ось ця дитина може означати, що хтось отримує щасливу звістку про батьківство. Ще, друзі, одна карта для тих, хто святкує свої дні народження саме на цьому тижні. Карта на рік вперед.
Карта гори. Це те, до чого скорпіонам не звикати. Завжди скорпіони долають якісь труднощі. Якщо хтось на роботі не хоче робити цю важку роботу та складну, то скорпіони обов'язково за неї візьмуться і доведуть цю справу до правильного завершення. Якщо брати особисті моменти, то, можливо, якісь складнощі будуть виникати або в родині, або в якихось ситуаціях, де буде необхідна саме ваша допомога або ваші важливі рішення. Намагайтесь собі не створювати додаткових якихось проблем. Якщо ви можете щось вирішити, рішайте, а якщо ні, попросіть допомогу друзів або якихось спеціалістів. Не треба на себе вішати всі можливі і неможливі обов'язки або проблеми. Тому що карта гори, вона про це каже. Це порада на рік вперед. Як ви могли бачити, друзі, дуже такий спокійний розклад, весь позитивний. Нехай таким і буде ваш тиждень. Бажаю вам тільки гарних новин. Дякую за перегляди, підписки, лайки та коментарі. Завжди запрошую на мій канал.